Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні мною буде надано актуальну інформацію про вжиті Національною поліцією України заходи саме на деокупованих територіях Харківщини, Херсонщини та Донеччини. Після звільнення Збройними силами України захоплених ворогом територій нашої держави, Національна поліція України спільно з військовослужбовцями Національної гвардії, Державної служби з надзвичайних ситуацій відновлює на цих територіях свою присутність, вживає відповідні стабілізаційні заходи задля безпечного та нормального життя мешканців раніше окупованих населених пунктів. Так, у Харківській області на звільнених територіях поліцією на сьогодні забезпечено проведення стабілізаційних заходів та свою присутність у 221 населеному пункті. Відновлено роботу 10 підрозділів поліції в Ізюмі, Куп'янську, Балаклії, Вовчанську, селищах Липці, СМТ Великий Бурлук, Барвінкове, Борова, Дворічна та Шевченкове. Слідчими Національної поліції на деокупованій території задокументовано 1774 воєнні злочини. Найбільше за статтею 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни» 1560, за статтею 111 з позначкою 1 Кримінального кодексу України «Колабораційна діяльність» 185 та за статтею 110 «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України» 24. На деокупованій території Харківщини виявлено 572 тіла загиблих цивільних осіб, у тому числі 20 дітей. На сьогодні ідентифіковано 412. Виявлено 23 місця локації, де росіяни незаконно утримували та катували наших громадян. Працівниками вибухотехнічної служби Національної поліції з початку деокупаційних заходів Харківської області здійснено понад 1 тисяча виїздів, обстежено загальну територію площею 1500 гектарів, вилучено 24 тисячі вибухонебезпечних предметів і знищено з них 2,5 тисячі. На сьогодні на деокупованих територіях функціонує 40 блокпостів, на яких несуть службу поліцейські і щоденно вживають заходів щодо забезпечення правопорядку. В Донецькій області на звільнених територіях забезпечено стабілізаційні заходи Національної поліції в 43 населених пунктах. Відновлено роботу одного підрозділу поліції в місті Лиман. Слідчими Національної поліції задокументовано на сьогодні 16 воєнних злочинів, зокрема за статтею 111 з позначкою 1 «Колабораційна діяльність» 9 та за статтею 438 4 такі кримінальні правопорушення.
На деокупованих територіях Донеччини виявлено 181 тіло загиблих цивільних осіб, в тому числі 5 дітей. На сьогодні ідентифіковано 155. Виявлено одне місце незаконного утримання та знущань над українськими громадянами. Вибухотехнічною службою Національної поліції на Донеччині здійснено 223 виїзди, обстежено територію загальною площею 100 гектарів, вилучено 1764 вибухонебезпечні предмети. На цих територіях наразі функціонує 3 блокпости Національної поліції. Цими блокпостами або іншими групами за декілька днів деокупаційних заходів затримано 211 осіб підозрілих, які можуть бути причетні до диверсійної, терористичної, диверсійної, колабораційної діяльності, яких перевірено, у яких вилучено, зокрема, 3 одиниці вогнепальної зброї, 116 гранат, 4 гранатомети, а також інформаційні матеріали, які можуть свідчити про те, що цими особами збиралась відповідна інформація, можливо, передавалась ворогу. На звільнених територіях Херсонщини поліцією забезпечено проведення правоохоронних заходів і відновлення правопорядку у 88 населених пунктах. Відновлено роботу двох підрозділів поліції в селі Високопілля та в селі Велика Олександрівка. Слідчими Національної поліції задокументовано 156 воєнних злочинів, найбільше за статтями 438, 139 кримінальних правопорушень, стаття 110, 6 і стаття 115 умисне вбивство 6. На території Херсонщини виявлено 9 тіл загиблих цивільних осіб, з яких ідентифіковано на сьогодні 3. А також виявлено 2 місця несвободи, де військові РФ незаконно утримували місцевих мешканців. Працівниками поліції вибухотехніками здійснено 188 виїздів, обстежено територію площею 142 гектари, вилучено 777 вибухонебезпечних предметів. Національна поліція бере активну участь у виявленні та затриманні колаборантів на цих територіях і, як я вже зазначив, в цілому по трьох областях задокументовано 200 кримінальних правопорушень і відкриті відповідні кримінальні провадження за фактами колабораційної діяльності. До прикладу, в Херсонській області викрито громадянина України, який, перебуваючи на тимчасово окупованій території, добровільно зайняв посаду заступника голови одного з сільрад Скадовського району Херсонської області, брав безпосередню участь в організації псевдореферендуму та публічно закликав мешканців селища до голосування на цьому заході. На Донеччині викрито громадянина України, який, перебуваючи на тимчасово окупованій території, здійснював злочинні дії, спрямовані на впровадження стандартів освіти держави-агресора та добровільно зайняв посаду директора машинобудівельного коледжу в Маріуполі.
Поліцейські Донеччини, Запоріжжя та Миколаївщини продовжують проведення евакуації населення з території бойових дій, надають допомогу громадянам у місцях збору та їх супроводженні до безпечних регіонів. Тільки впродовж останніх 2 тижнів за безпосередньою участю працівників поліції під обстрілами часто евакуйовано майже 7 тисяч осіб. Національна поліція також допомагає мешканцям звільнених від ворога територій, оскільки більшість цих населених пунктів внаслідок дій агресора залишились без найнеобхіднішого – світла, газу, опалення та зв'язку. Національна поліція України продовжує проводити заходи з відновлення правопорядку та документування воєнних злочинів держави-терориста. Дякую за увагу.